Вантажівка перевернулася, кислота потрапила на людей та на автомобілі. Нам терміново потрібна допомога. Не менше 18 людей загинуло, відправити весь резерв на місце події. У лютому 2019 року вантажівка з сірчаною кислотою не доїхала до рудника Мутанда, родовища міді й кобальту на південному сході Конго. Їдка рідина плавала автомобілі й асфальт, перетворювала метал, бітум, людську плоть у єдину масу. Порятунку не було навіть на обочині. Кислотна пара випалювала легені й очі. І ті, кому пощастило зберегти життя, залишилися інвалідами. Але зараз сірчана кислота здасться вам просто столовим оцтом. Якщо б у цистерні вантажівки була фторантимонова кислота, можливо, вона пропалила б нашу планету наскрізь. Її використовують у хімічній промисловості, а також з її допомогою можна влаштувати справжній хімічний апокаліпсис. Але в мене є ідея, як використати цю страшенну силу з благородною метою. Врятуємо землю від сміття, розчинимо його до бісової матері. Фторантимонова кислота більш ніж у мільярд разів сильніша за найчистішу сірчану. Вона миттєво розчиняє сталь, бетон, скло і, звичайно ж, будь-яке сміття. Було б прикольно замінити соляну кислоту у шлунку на фторантимонову. Тоді ви б змогли харчуватися чим завгодно і перетравлювати гвіздки та пластикову упаковку. Але для цього вам довелося б мати тефлоновий шлунок. А найголовніше, ви не змогли б пити воду. Взагалі, зовсім. А все тому, що у фторантимонової кислоти є декілька особливостей, котрі відрізняють її від інших. Якщо кілька крапель цієї кислоти потраплять на вашу руку, за лічені секунди вона пропалить будь-який спецодяг, рукавиці, комбінезон і дістанеться до шкіри. Звичайно, ви вже здогадалися, що на вас чекає хімічний опік і екстремальний біль. Шкіра миттєво розчиниться і почнуть плаватися м'язи й сухожилля. Але далі станеться неочікуване. На додачу до всього, кислота почне кипіти, від вашої шкіри підійматиметься пара. Спочатку ви відчуєте запах вареного м'яса, і одразу ж у ніздрі вдарить токсичний газ. Від больового шоку ваш мозок відключиться за хвилину.
Тепер ви знаєте, що фторантимонова кислота, на відміну від інших, не просто розчиняє будь-які матеріали, але й вступає в бурхливу реакцію з водою з виділенням тепла і газоподібного фтору. Оскільки тканини вашого організму складаються з води на 2/3, перш ніж розчинити їх, кислота закип'ятить всю вологу, а потім під тиском викине токсичний фтор як побічний продукт хімічної реакції. Якщо кислоти буде більше, ваша рука повністю розчиниться всього за 6 хвилин. Шкіра зникне практично миттєво, а за нею м'язи і кістки. Але гарантована смерть впродовж першої хвилини не дозволить вам насолодитися цим видовищем. І навіть якщо ви не втратите свідомість у перші секунди, токсичний фтор уб'є вас, щойно закінчиться повітря в легенях, і вам доведеться вдихнути отруйний пар. Якщо ж кислоти буде цілий басейн, їй знадобиться лише 15 хвилин, щоб зварити і розчинити ваше тіло повністю. Шкіру, м'язи, внутрішні органи і кістки. На щастя, смерть прийде практично миттєво, щойно ви пірнете. До речі, такі басейни скоро знадобляться мені для розчинення сміття. Але з чого їх будувати? Адже суперкислота швидко розплавить будь-що. Є одне рішення. Для зберігання фторантимонової кислоти використовують лише тефлонові ємності. В основі тефлону лежить фтористий водень, той же компонент, який містить і сама кислота. Це й дозволяє йому витримувати неймовірно агресивне середовище. Утім, навіть якщо мені вдасться збудувати багатокілометровий тефлоновий басейн, є інша проблема. Ви вже знаєте яка. Якщо просто занурити сміття в нашу суперрідку рідину, кислота прореагує з вологою, і ми отримаємо миттєве зростання температури й тиску. Сміття не встигне розчинитися, як його розкидає тепловим вибухом разом із залишками киплячої кислоти і хмарами токсичного газу. Думаю, перш ніж почати звільняти людство від сміття за допомогою суперкислоти, нам варто проаналізувати ризики і розробити правила безпеки. Наприклад, що ми робитимемо, коли повториться аварія, яку ви бачили на початку відео, і перевернеться вантажівка з фторантимоновою, а не сірчаною кислотою? Смертей цього разу буде значно більше, ніж ви бачили в Конго. А ті, кому пощастило вижити, отримають сліпоту, отруєння газом і хімічні опіки. Для нейтралізації кислоти доведеться засипати місце розливу тоннами вапна, який саме по собі є отруйним і згубним для всього живого.
Десятки пожежних екіпажів заллють те, що залишилося водою, щоб знешкодити хімічні сполуки, які глибоко просякнуть ґрунт. Вступивши в реакцію з водою, кислота викине в атмосферу сотні кубічних метрів токсичного газоподібного фтору. Доведеться терміново евакуювати всі населені пункти поблизу. І місце аварії надовго залишиться отруєною плямою, де ніщо не зможе рости і жити. Але це ще найкращий варіант. Що як аварійні служби виявляться не готовими до локального апокаліпсису, а кислота буде продовжувати пропалювати і розчиняти ґрунт? Кількість постраждалих, звісно, значно зросте. Але скажу одразу: ні, кислота не пропалить планету наскрізь. Реагуючи з вологою в ґрунті або досягнувши водоносного горизонту, кислота влаштує нам другий Чорнобиль. Вона отруїть газоподібним фтором повітря, перетворить десятки гектарів землі на випалену пустелю на багато десятиліть. Але глибоко в землю вона не потрапить. Вода закипатиме разом з кислотою, і атмосфера планети з часом поглине в себе весь отруйний газ. Отже, здається, що ми зможемо впоратися з будь-якими аваріями і витоками кислоти. Хоча з точки зору екології це все вже не так привабливо. Але навіть якби ми спланували всі перевезення максимально безпечними, труднощі на цьому не закінчилися б. Спочатку доведеться розчиняти лише таке сміття, яке не містить вологи: скло, полімери, пластик, метал. Для цього потрібні велетенські сортувальні станції для виокремлення подібних видів сировини і десятки тисяч робітників. Згодом доведеться застосовувати технологію зневоднення для звичайних видів сміття. Перш ніж розчиняти сировину, треба буде або випарувати всю воду, або вичавити її на величезних центрифугах. Доведеться будувати гігантські заводи для підготовки сміття. До речі, спеціальні ємності для розчинення також повинні мати колосальний об'єм у мільйони кубічних метрів, надійні системи безпеки і, найголовніше – повне тефлонове покриття. Якщо ж аварія на такому басейні все ж станеться, що ж, це не якась там вантажівка з цистерною. Кислота потрапить до річок, морів і океанів, мільйони тонн їдкої рідини, окропу і газоподібного фтору влаштують нам таку катастрофу, порівняно з якою гори сміття будуть здаватися просто екологічним раєм. Очевидно, що будівництво гігантських сортувальних станцій, величезних заводів для зневоднення сміття і тисяч колосальних тефлонових басейнів з кислотою вимагатиме вкладення трильйонів доларів.
Здається, що буде дешевше відправити все сміття в чорну діру, ніж розчиняти його в кислоті. До того ж, виходить, що вирішуючи одні екологічні проблеми, ми створюємо інші, і набагато серйозніші. І замість засміченої планети можна легко отримати просто випалену землю і вічне життя в протигазах і костюмах хімічного захисту. Що ж, можливо, я трохи погарячкував. Моя пропозиція про знищення світового сміття за допомогою суперкислоти надто радикальна. Звичайно, ніхто не захоче так ризикувати майбутнім планети і вкладати в настільки сумнівну справу бюджет, який можна порівняти з річним доходом Сполучених Штатів. Але, можливо, у людства є інший вихід. Перед вами японське селище Камікацу. Його жителям не потрібні мої божевільні ідеї з суперкислотою. Вони винайшли розумнішу систему і навіть відмовилися будувати у себе сміттєспалювальний завод за державні кошти. Але їхня добровільна система вимагає поголовної свідомої дисципліни. Напишіть у коментарях, чи погодилися б ви сортувати своє сміття на 34 види, виносити його в певні години за суворим розкладом, особисто здавати на сортувальний пункт і, щоб нічого не приплутати, використовувати інструкцію на 27 сторінок. Чи все ж таки повернемося до ідеї з суперкислотою?